Вітаю всіх. По-перше, дякую, що знайшли час приєднатись до нашої зустрічі презентації. Мене звати Тарас Панченко, я завідувач кафедри теорії технологій програмування на факультеті комп'ютерних наук та кібернетики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І я постараюсь максимум 15 хвилин розказати вам про те, що ми пропонуємо, і спосіб нашої взаємодії. Значить, в принципі, те, що ми робимо, так, воно йде під егідою за підтримки Київського національного університету, от ви бачите логотип, факультету комп'ютерних наук та кібернетики, також Google і Hackathon Expert Group. Зокрема, ті сертифікати, які ми будемо пропонувати про підвищення кваліфікації, вони якраз будуть видані громадською організацією Hackathon Expert Group, яка має право, ну, от, на освітню діяльність і відповідає там всім вимогам законодавства, забігаючи наперед, для того, щоб видавати ось такі валідні сертифікати. Отже, ми з вами всі живемо в часи, на жаль, так, війни, і війна відбувається не лише в фізичному світі, а може навіть більшою мірою в кіберпросторі. Що таке кіберпростір? Комп'ютери, інтернет, все, що з цим пов'язано. І отже, всі ми, на жаль, піддаємось так чи інакше впливу цієї війни в кіберпросторі. Ну і дуже важливо вміти протистояти на своєму рівні небезпекам і тому, що відбувається, так би мовити, поганого в кіберпросторі. Ну, а на жаль, за останні роки кількість всіляких нападів, небезпек, уразливостей і інших проблем, пов'язаних з кіберпростором, да, просто кажучи, кібератак, їх кількість значно зросла. Ну, тому актуальність цього питання, я сподіваюсь, не викликає ні у кого сумнівів. Отже, в чому суть нашої пропозиції? Ми пропонуємо провести тренінг. Ага, я не сказав хто, але там далі наступний слайд, по-моєму, якраз про це. Провести тренінг для учнів, для школярів з основ кібербезпеки, ну, тобто безпечного поводження себе і якихось елементарних навичок протистояння тим атакам в інтернеті, в комп'ютерному світі, в світі смартфонів, які потенційно можуть існувати або впливати на школярів. Ну і допомогти проаналізувати і покращити стійкість навчального закладу перед загрозами кібербезпеки. Формат проведення цих тренінгів ми розраховуємо десь приблизно 30 хвилин. Це тренінги будуть онлайн, тому що географія шкіл, навчальних закладів, які проявили інтерес, за що ми дуже вдячні вам, вона дуже широка. Ми переважно знаходимося в Києві, тому ми зможемо переважно це провести в онлайн форматі. Це може бути Google Meet, Zoom, не критично. В принципі, будь-який годиться. Ну, на Zoom просто найбільше можливостей дає для цього і найменші там обмеження у нас конкретно по кількості підключень. Ну, тобто, грубо кажучи, там всю школу одразу можна всіх учнів підключити. Для того ми диференціюємо, значить, для молодших класів, це мається на увазі від 5 до 8, і для учнів старших класів від 9 до 11. От такі два, по суті, тренінги. А також для вчителів. Ну і те, що націлено для вчителів, педагогічного персоналу навчального закладу, то, власне, передбачений сертифікат, нагадаю, там 6 годин з урахуванням всіх видів діяльності, або 0,2 ЄКТС. Так, що потрібно буде від адміністрації? Розповсюдити анонс про ті дати, які ми узгодимо з кожним навчальним закладом, звісно ж, індивідуально. Розповсюдити анонс про ці тренінги, і дата буде узгоджена, та, в принципі, і все. Ну і укласти договори. Значить, я нагадаю, що, ну, я думаю, що ви теж всі ознайомилися з цією презентацією, але окрім тренінгу, ми також можемо запропонувати ідентифікувати загрози, які конкретно можуть бути актуальні для вашого навчального закладу, і спробувати з вами опрацювати, ну, матрицю ризиків, тобто які є загрози і як їм протистояти, наскільки важливі ці загрози, наскільки вони актуальні для вас і які методи можуть бути, щоб боротися з ними. Далі можемо запропонувати інвентаризацію обладнання, програмного забезпечення, яке у вас є, для того, щоб знов-таки з'ясувати, де можуть бути проблеми в безпеці, так би мовити, з якої сторони можуть пробувати впливати якось на інфраструктуру вашого закладу. Ну і якщо вдасться, навіть налаштувати більш безпечне середовище, принаймні надати поради, як можна покращити безпеку середовища, в якому ви працюєте. Пошук потенційних уразливостей в інфраструктурі і проаналізувати їх, також впровадити або покращити захист сайту вашого закладу, якщо це для вас буде актуально. Ну і, мабуть, головна послуга, так, це тренінг для працівників, для викладачів школи, з формування матриці ризиків, ну і основ кібербезпеки. Ще такий термін є кібергігієна, інформаційна гігієна, тобто як саме ефективно функціонувати в сучасному світі, на жаль, повному загроз. Так, от саме цікаве, хто проводить тренінги і на яких умовах. Тобто вартість безкоштовно, все це організовується. Хто проводить тренінги? Значить, в Київському національному університеті ми навчили певну кількість студентів основам кібербезпеки, і от випускники цієї нашої сертифікатної програми основи кібербезпеки малих організацій. Ну, от школи, зокрема, є теж прикладом таких малих організацій. Це в першу чергу ми маємо на увазі організації, яким самим складно собі забезпечити, ну, достатній рівень захисту від кібератак, і забезпечити кібербезпеку. Бо в більшості шкіл, наскільки нам відомо, немає спеціальних фахівців з цього напрямку. Ну і от якраз студенти найкращі, які були навчені основам кібербезпеки, у них тепер задача передати ці знання спільноті. І саме тому ми організуємо ось такі тренінги. Є. Тобто найкращі студенти, випускники, які успішно опанували знання, вони тепер передадуть ці знання учням і от викладачам навчальних закладів. Коли це все буде проходити, відповідно написано лютий до квітня, ну тому що це буде узгоджено, в які конкретно дати тому чи іншому навчальному закладу буде зручніше. По суті, ми в першу чергу говоримо про ці три тренінги. Тобто, скоріше за все, це буде або три дати, або, може, навіть в одну дату там три проміжки часу ви визначите. Все буде узгоджено, як вам зручніше. План нашої взаємодії. Ну, отут важливий момент, що спочатку початкове узгодження у нас вже частково пройшло, бо раз ви всі тут, значить, ви заповнили відповідні анкети, де ви вказали, які послуги ваш навчальний заклад хотів би отримати. А тепер наш наступний крок – це укласти договір. Ну, от чому я на старті питав, хто саме з директорів присутній зараз на зв'язку. Тобто за кожним закладом, з яким ми домовимося про співпрацю, у вас буде, ну, власне, студент-випускник цієї програми нашої сертифікатної призначений, і він під кураторством ментора, тобто викладача програми, це працівники Київського національного університету імені Тараса Шевченка, будуть співпрацювати з вами більш тісно. Тобто ідея, щоб студенти, ну, вони вже достатньо зрілі люди, щоб вони максимально самостійно це робили, але щоб ви не переймались, завжди буде на зв'язку викладач-ментор, який допоможе в усіх ситуаціях, і все пройде, я впевнений, у нас взаємодії гладко і чудово.
Ну, але це перші такі самостійні кроки студентів, тому хотілося б, щоб дійсно і вони спробували, і все у нас відбулось дуже якісно. Так от, перший крок – це укласти договір. Договір дуже простий, що школа і, значить, вибачте, навчальний заклад, заклад освіти, і з одного боку, і, значить, студент, як, по суті, фізична особа, з іншого боку, домовляються про те, що буде проведено ці тренінги, ну і інші питання, консультації, які ви замовили, по суті, в формі реєстрації. Договір, ще раз, дуже простий, дуже короткий, я зараз даже на ньому не акцентую увагу, там нічого такого підводного немає. Головне зафіксувати, що ми про це домовились, що школа потребує ці послуги, а студент, значить, буде їх надавати. І, ну, от перший етап, власне, і все. Другий етап – це в цьому зв'язку вже студента і школи визначається, коли будуть проведені ці тренінги. Ну, хтось із навчальних закладів там проявив інтерес провести от саме там якось асоціювати з днями там безпеки. Є різні там такі дати у лютому, якраз у березні, там день інтернету, день ще чогось, день безпечного, значить, поводження в мережі. Ну, от можна приурочити, ну, але можна і не прив'язувати, так, просто тоді, коли буде зручний час для проведення цих зустрічей. Тобто проведення і надання також інших послуг, наприклад, інвентаризацію, чи аналіз ризиків, чи там допомогу в налаштуванні сайту, його стійкості від атак, ну, те, що для вас буде актуально. Це, от, по суті, вже до третього пункту ми перейшли. Якщо тренінги у нас, ну, в принципі, заготовлені, і ми можемо буквально одразу стартувати з ними, то інші роботи можуть потребувати якусь підготовку з боку там студентів або навіть роботу з ментором, який підтримує цього студента. Я багато термінів різних використовую, я сподіваюся, що все якби залишається прозоро, але в будь-якому разі потім ви зможете запитати все, що вас цікавить. Так, четвертий пункт – це презентація фінальних результатів. Тобто, якщо, окрім, знов-таки, тренінгів, щось іще для вас було важливо, то результати цієї роботи презентуються вам. Ну і також важливий пункт, останній п'ятий, це підписання акту виконаних робіт. Теж, ну, буквально там дві фрази в тому акті, що роботи виконані, претензій не маєте. Ще раз нагадаю, що всі ці послуги надаються безкоштовно. Це передбачено, власне, цією програмою сертифікатною, що студенти виконують ось таку от роботу.
Ну і ми будемо дуже просити і будемо дуже вдячні, от тут прям як необхідна частина написана, якщо ви в результаті надасте відгук. Для нас це дуже важливо з різних причин. З одного боку, щоб розуміти, що дійсно ви задоволені послугами, ну, а не лише формально, скажімо так, акт підписали. Ну, а з іншого боку, ми будемо розуміти, наскільки важливу роботу ми робимо, чи як саме нам, наприклад, покращити ті чи інші аспекти діяльності. Знов таки, ці контакти, скоріш за все, ви знаєте. Супрун Ольга Миколаївна є доценткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка, теж на кафедрі теорії технологій програмування. І з нею ви, напевно, трохи більше хтось з вас контактував до сьогоднішньої зустрічі. Ну, надалі, скоріш за все, ви будете контактувати, власне, з тим студентом чи студенткою, яка буде допомагати вашому навчальному закладу. Ну, майже все. Майже все. Я готовий відповісти на ваші запитання. Можна або піднімати руку, або спробувати прямо включати мікрофон, або в чаті, я дивлюсь, було багато.
Скажіть, будь ласка, а ви самі будете зв'язуватися з закладами освіти, чи нам треба телефонувати особисто?
Так, дивіться, тепер всі подальші комунікації, по суті, будуть ініційовані з нашої сторони. Ми маємо від вас уже підтвердження, що ви хочете це робити. Нам достатньо один контакт, бо деякі заклади насправді реєстрували багато там викладачів, наприклад, багато вчителів в формі реєстрації. Це не потрібно робити. Ми насправді контактуємо з однією особою зі школи, ну, якби за задумкою директора, але ми всі розуміємо, директори дуже перевантажені і так. Тому відповідальна особа від школи, яка вже з боку школи допомагає, там, наприклад, чи там документ вчасно підписати, чи проінформувати вчителів, що ось, значить, таку-то дату ми проводимо там тренінг, узгодити, а потім нагадати, щоб всі ж зацікавлені дійсно прийшли. Для видачі сертифікатів про підвищення кваліфікації нам треба буде перелік цих вчителів, які якраз зацікавлені в проходженні, щоб, ну, знов таки, щоб у нас був цей перелік. Але це все вже буде конкретно з кожним закладом окремо з'ясовуватись. І переважно ці комунікації будуть з нашого боку, і це будуть студенти, так, випускники програми сертифікатної по основах кібербезпеки.
Дякую.
Будь ласка, ще запитання?
Договори ви також надсилаєте на шкільну пошту, тобто після конференції, чи як це буде?
Так. Дивіться, значить, наступний крок – це ми присвоюємо, ну, власне, надаємо контакти з форми, які от ви залишали від вашого навчального закладу, надаємо студенту і, в принципі, за допомогою, з підтримкою ще раз менторів від університету, ви вже напряму контактуєте. Тобто, дійсно, і надсилається цей договір, це один з перших кроків, уточнюється список, перелік послуг, які ви очікуєте протягом цієї нашої співпраці. Ну і далі покроково. Давайте я включу знову цей список, план дії нашої. Тобто, дійсно, перший крок – це договір, і все це або поштою, або як ви узгодите. Щодо підписання договору, є насправді два варіанти, до речі. Можна підписати електронно, для нас це не проблема, і можна підписати паперово. Паперово це буде повільніше і повільніше, окей, це буде повільніше, і поки папери туди-сюди будуть пересилатись, але можна також підписати електронно, кваліфікованим електронним підписом. Не знаю, наскільки це розповсюджена практика в школах, але в будь-якому разі наші студенти радо вас проконсультують, допоможуть, як опанувати цей інструмент, якщо раптом ви ним не користувались. Тобто зараз Україна, до речі, в світі займає одні з лідируючих позицій <clears throat> по поширенню електронного документообігу і от якраз електронних цифрових підписів, їх визнання. Тобто ця інфраструктура, така IT-інфраструктура електронних підписів в Україні одна з найкращих в світі, найбільш розвинених. Через там Дія підпис, через Приват 24 підпис, якщо хтось колись користувався. От якраз саме про ці можливості я і кажу. Це і прискорить, і полегшить наш потенційний документообіг на старті для договору і наприкінці для акту. Але як ви захочете, якщо треба буде паперові, ну, значить, зробимо таким чином. Так, можливо, ще будуть запитання? От, бо далі ви будете більше комунікувати саме уже зі студентами і з менторами, тому якщо є загальні, ну, організаційні питання чи по якихось тонкощах, то, звичайно, краще їх задати прямо зараз. У нас ще буде, до речі, одна зустріч у вівторок. Можна, в принципі, і другий раз підключитись, якщо, наприклад, нові питання виникнуть.
От, бо студенти у нас дуже розумні і просунуті, ми лише кращих відібрали для цієї діяльності, але може не зможуть на всі питання швидко відповісти, тому ми і проводимо ці зустрічі, щоб синхронізувати очікування і ви краще розуміли, що які подальші будуть кроки у нас. Добре, в будь-якому разі, якщо, ну, давайте ви зможете скріншот, наприклад, зробити цього, якщо в цьому є потреба. Але знов-таки в листі ці всі контакти ви знаєте. Прошу з розумінням також ставити, що Ольга Миколаївна, ну, може, не завжди швидко зможе відповідати, бо вона веде контакти з багатьма одразу закладами. Але найкраще, звичайно, надалі буде всі свої питання в першу чергу з'ясовувати зі студентами, щоб наша співпраця, ну, гладко йшла і не було десь таких критичних точок, накопичення питань. Чи... Тобто найбільш тісний контакт далі буде з призначеними для вас студентами, які будуть вести ці тренінги. Можливо, по суті тренінгів, по суті там питань організаційні, як сертифікати ці будуть видаватись. Тобто, в першу чергу, ми думали в електронному вигляді, і якщо потрібно, ви можете просто собі потім їх роздрукувати. Вони, звичайно, будуть мати унікальний лінк, QR-код, ну, як зазвичай це прийнято, і по цьому коду завжди можна буде верифікувати, що дійсно людина, ну, це називається верифікований сертифікат, так, що дійсно там вчитель пройшов, і вся ця інформація буде зберігатися у нас на сайті, в будь-який момент можна завжди буде перевірити директору чи там не знаю, кому завгодно.
Тарас, вибачте, можливо, пропустила програму тренінгу. Ви щось говорили про це? Який перелік питань буде озвучено?
Угу.
Особливо для учнів.
Добре, конкретно про це я не говорив. Я думаю, що, ну, дивіться, ми готові її адаптувати. Ми зараз якби допрацьовуємо, які основні питання, бо тренінг насправді дуже короткий, хочеться розказати дуже багато всього, і ми все ще в процесі, як краще це укласти в 30 хвилин, щоб, ну, і ефективно було, і результативно. Якщо у, наприклад, навчального закладу перед тим, як ми будемо проводити цей тренінг, ми там презентацію, наприклад, вам оприлюднимо, і якщо будуть якісь побажання, я думаю, що ми їх обов'язково врахуємо. От. Але основний акцент – це так звана кібергігієна. Що таке кібергігієна? Це правила поводження себе в мережі.
Ті самі там парольні політики, куди заходити, куди не заходити, чому. І от такого роду. Ми попробуємо якісь інтерактивні там невеличкі вправи зробити, щоб і учням було цікавіше, ну і воно, по ідеї, краще буде запам'ятовуватись в такій взаємодії. Але в першу чергу саме кібергігієна. Як не дивно, 80, 90, а то і більше відсотків проблем усіх пов'язаних з кібербезпекою йде саме от звідси. Тому, незважаючи на те, що тема, ну, начебто базова і проста, як от слово, да, гігієна, да, але надзвичайно важлива і часто нехтується учасниками кіберпростору.
Дякую.
Ну, от. Він буде трохи диференційований, тобто для учнів там менших класів в більш простій формі, для учнів старших класів трошки більш насичений, ну і для вчителів також ще більш насичений. Добре, можливо, ще у вас будуть питання? Так, ну тоді я вам всім дуже хочу подякувати за ваш час. Бачите, ми компактно достатньо встигли проговорити все. І сподіваюся на плідну співпрацю ближчі 2 місяці. Дякую.